Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина. Це моє перше відео. Зняття на одній руці у нас займе 9 хвилин. Взагалі-то це повинно бути трошки швидше. То є дві причини, чому це зайняло довше в мене. Тому що я ще не підібрала той ідеальний штатив, ракурс для зйомки, було трошки незручно. Це треба звикнути до цього. По-друге, у мене тут фреза твердосплавна, синя насічка, але вона вже не нова. Вона добре спилює, м'яко. В общем, я обрала трошки іншу зараз. Я ще зніму відео з другою фрезою, з новою, і ви подивитесь, наскільки це буде швидше зняття. У моєї моделі два пальчики рівненькі, тобто мизинчик і оцей безім'яний, вони в неї рівненькі. А останні три, середній, вказівний і великий палець, вони вниз клюють. То там ми будемо піднімати арочку. Так як мизинець і безім'яний в нас рівненькі, то я прибирала довжину. Того, що коли ми будемо піднімати ті, арка коли піднімається, довжина йде, піде. І вони будуть коротші. То ми тут ми не будемо піднімати, то треба прибрати довжину. Зараз я побачила, що тут на безім'яному відслойка взагалі, то я працюю 11 років, багато різних гелій я спробувала. І я не знайшла ще того ідеального гелю. Ще в Україні він у мене був, але вже зняли з производства той біогель, який тримався на всіх нігтиках чудово. То зараз я у пошуку і замовила новий гель. Я бачила його на дівчинки, то моя клієнтка, яка робила в мене манікюр, і потім вона поїхала в Україну і приїхала з покриттям. Мені сподобалось на її нігтях, в неї дуже проблемні, як воно відносилося. То я вирішила взнати і замовити той бренд. Буду пробувати і розкажу вам в подальших відео. Отут виходить, що у нас відслоєчка була, і я знімаю майже все. Трошки на кінчиках залишаю.
І зараз повернулась до мизинця, того що тут відслойки не було. Якби ніде не було відслойки, ми б залишили ту товщину, яка була. Але всі нігті повинні бути однакові. Якщо ви бачите, що один-два нігті дали відслойку і ви там майже все спиляли, то ті нігті, де не було відслойки, ви повинні все одно вирівнювати товщину геля. Взагалі-то цей гель, яким я працюю, він густоватий. Для новачків це майже ідеально. Я шукаю більш рідку консистенцію, тому що вже швидше працюю. Коли я починала робити гелеві нігті, я брала взагалі гель-желе. Тоді, бо воно не тече. Бо проблема початківців – це коли вони викладають той гель, навіть коли манікюр бездоганно виконаний і все добре, то все одно не встигають, да, і воно затікає. То я рекомендую брати гель-желе, викладати, тільки потім його треба фрезою вирівнювати. Бо він не саме желе, він має таку консистенцію, що ти його як поставив, він так і стоїть. То потім не пилкою, а виконується. Можливо, я теж зніму відео, покажу вам з гелем желе. Це зараз ідея мені прийшла ця. Тому що я думаю, що такі відео дивляться початківці, той, хто вже багато років відпрацював, їм це не цікаво. За ці 9 хвилин тільки зняття. Наступне відео буде манікюр, і третє відео буде покриття. То я розбила на такі секції, кому що цікаво. Я роблю завжди комбі-манікюр, то буде наступне відео комбі-манікюр. Всі ці відео будуть на правій ручці в моделі. Я не знімала дві, щоб це не було нудно. До речі, на лівій руці в неї один ніготь відколовся, десь вона його загубила, бо це було нарощення. І ще одне відео у мене буде по нарощуванню. От там один нігтик, то воно коротеньке, подивитись, як ту форму підставлять. Я працюю на нижніх формах, бо так звикла, на верхніх тільки починаю пробувати.
Поки що по часу я дивилась, що верхні форми, що нижні в мене однаково. То можете самі обирати, як вам зручно. Але от коли я нарощувала, то з-під низу там ідеально. Ось ми вже зняли 4 нігті, це п'ятий. Дивіться, спочатку ми знімаємо колір. Де середина, там я ставила на максимум оборотів. У мене маратон, чемпіон, український фрезер. Я зараз живу в Європі, і ось така ситуація в мене була, що я купила фрезер, назва, модель, все таке саме, але приїхала якась китайська ручка. Ось тут на цьому фрезері воно, якщо повернуть, якщо комусь буде цікаво, я в наступних відео обзор зроблю, то на ручці написано Україна, Маратон Україна. Він мощність 35, і я купила європейський фрезер в Європі, замовила на сайті оригінал. Але там не було написано ж Україна, там взагалі нічого не написано. І він знімає, це взагалі в його, ну, там не 35, там, мабуть, 25, ручка якась китайська, галіма, то дівчаткам, які працюють в Європі, я рекомендую замовляти в Україні. І тепер я таку помилку більше не зроблю. Багато матеріалів я замовляю в Україні. Це знайомі для мене бренди. Це не тому, що ціна відрізняється, але плюс доставка. Все одно, я вам скажу, та, <laughs> як в Україні б'юті-індустрія ніде не розвинута, мабуть. Тут ми довше всього знімаємо, він великий, товстенький був. І вирівнюємо. Спочатку знімаємо колір, потім дивимося, де відслоєчки, знімаємо товщину, а потім ми фрезою вирівнюємо. Ось ми закінчили зняття. Дивіться мої наступні відео, це буде манікюр комбі. До зустрічі!